Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Слава рідним богам! Героям нашим! Слава! Предкам нашим слава! Готуємося, готуємо своє тіло, готуємо свою душу, готуємо своє помешкання. Бачимо, що до Великодня Дажбожого, до весняного рівнодення залишається все менше і менше часу, тобто це вже залишається скільки у нас? І на 25 днів лишилося до Великодня. Тож, відповідно, пам'ятаємо і готуємо. Очищаємо своє тіло, то передвеликодній піст, а передвеликодній піст це має бути на всіх рівнях. Готуємо своє тіло, очищаємо своє тіло, фізичне і всі сім тіл. І свої думки очищаємо, свої емоції очищаємо. Відкриваємо плейлист практики Славолюба. І там шукаємо і дивимося практика прощення. Ну, це краще називати практика спілкування душ. І знову звільняємо себе від або на вас хтось обідився, або ви на когось образилися, і відповідно це тримаєте в собі, або хтось на вас тримає, навіть якщо ви не винуваті. Якась злість, якесь непорозуміння, то ту практику вмикаєте, я своїм духом вам допомагаю, і ви йдете, і спілкуєтеся з тими душеньками, і розв'язуються ті вузли, кармічні вузли. І не тягнете ви за собою, і відповідно в завтрашньому дні вже будете, ну, по крайній мірі, менше мати якихось прикрощів, більше будете мати якихось приємних речей. Готуємося, ну а до Великодня готуватися, то дівчата, жінки то малюють писанки, малювали писанок багато, і в писанки вписується програма, програма вписується. Це ціле дійство, це магічне дійство. Коли писанку пишемо, це неймовірна річ. Це ми то яйко тобто живе. Живе, воно в ідеалі має бути ще й запліднене. Тобто курка під півнем мала бути. І то яйко, відповідно, ви з ним домовляєте, ви просите, щоб то яйко прийняло вашу програму, ваші бажання, ваші мрії, ваші сподівання. Прийняло, як насіння приймає земля мать. Аби то яйко так прийняло ваші мрії, бажання, сподівання, ваші програми. І як воно правильно зроблене, то яйко воно не тухне. На наступний рік ми його закопуємо. Однак навіть якщо воно десь розіб'ється, то ви бачите, що воно як свіже, воно не тухне, це неймовірні речі, однак це є, це так є. І ото тими символами, тими знаками В то яйко, тому що тут вписується, так і називається писанка. І то дівчина, жінка вписує туди бажання своєму братові одне яйко, своєму татові друге яйко, своїй мамі третє яйко, своїм там кому ще там сестрам, братам, там якомусь хлопцю, кому симпатизує, там, чи чоловікові, якщо чоловік вже є, так? І так далі, так далі, так далі. Тобто таких яєць вона могла написати там за тих 40 днів і 40 штук. І потім Великдень приходить, і вона дарує. Дарує з любов'ю, з радістю, з милотою. Дарує. І то, хто бере, то чи брат, чи там, чи хто там, чи чоловік, і душа вибухає радістю, вдячністю. О, за мене подбали, диви, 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 що мені бажають там. І, ну, бо як ви відаєте, як ви в традиції, то ви розумієте, ви дивитеся на то яйко і ви розумієте, як текст його читаєте. І ви розумієте, що вам там бажають там багатства, успіхів, сили, здоров'я, мудрості, там, і так далі. Там, що кому треба, яке яйко треба, таке. Кому яйко треба, таке й пишеться. Для кожного своє. Ось. Тож, ото, ну, бажаю вам пізнати це. Зазвичай це пишуть тільки жінки, ну і дівчата, жінки. Однак я би й чоловікам радив. Це неймовірна річ. І там іде взаємодія зі стихією вогню. Бо це ж на вогні писачки нагріваються, так, і тим писачком пишеться. І то та стихія вогню неймовірно піднімається, розбурхується. Тобто, в першу чергу, тим чоловікам, яким потрібно цей вогонь підійняти, набратися більше вогняної сили, то в першу чергу цим чоловікам, однак в будь-якому випадку навіть просто для, ну, загального такого враження, досвіду, так, щоб уявляти, що це таке, то бодай раз попробувати, це неймовірна справа. Це неймовірна справа. Ну, до речі, тут збирається сім'я, компанія, якась кількість людей собі, і собі того спілкуються, і там можуть і чайок заодно, там якісь там солодощі. І там, хоча там в то яйко, як вже починаєш його писати, то таке враження, що в то яйко влазиш туди всередину. І все, і навколо вже ніц нема. А тоді вже, коли його зробив, тоді вже о, ну давайте чаю поп'ємо, ще якось там. Ось. Тобто це неймовірне дійство, і бажаю вам усім відчути, що це таке. Це дуже, дуже вражаюче, дуже цікаво. Отак от.
Тож, пишіть, пишіть, пишіть свої бажання, так, і в яйка вписуйте, і в коментарі вписуйте, що ви хочете, чого ви хочете, аби позбувся наш народ, і ваша родина, і ваш рід, і ви особисто. І що ви хочете, аби надибав, отримав, відкрив наш народ, і ваша родина, і ви особисто. Ось така підготовка до Великодня. Тож готуємося, вписуємо свої бажання усюди. Усюди, і таким чином ті бажання попадають на скрижалі рода, хроніки Акаші. І тоді проявляється і нова реальність. Так от. Тож думайте про те, що ви думаєте. Не допускайте до себе суму печалі, зневіри, якогось зневіри. Ну, то, що в нас хочуть поселити. Вже ото 3 роки хочуть поселити, хтось піддався. Хтось піддався і каже, ой, це треба вже тут припиняти, там, скільки можна. Там. Хтось піддався швидше, а хтось із самого початку не вірив, а потім повірив і сказав, о, це. Ось. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистив свою землю і себе, від кривди і лиха всякого, відродив свої прадавні знання, прадавні традиції. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Зі Сварогом батьком і Перуном батьком нашим прийдіть світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть. Аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їхніх. Хай буде так. Слава Богу.